Шановні українці, цього року ми вперше в Україні відзначаємо рік митрополита Андрея Шептицького. Ми відзначаємо його на державному рівні сто п'ятдесятиріччя з дня його народження. Вся Україна вшановує пам'ять великого українського Мойсея. Усі разом, і влада, і церква, і громада, ми маємо гідно відзначити цю дату. Це наш обов'язок перед майбутніми поколіннями. Ці заходи об'єднають і українців, і поляків, і євреїв. Про таких, як Шептицький, говорять, що приходить раз на століття. Завдяки йому церква стала душею та опорою української нації у найважчі для неї часи – період воєн та страшних злочинів проти людства. Шептицький не лише врятував тисячі людей, він заклав основи ідентичності української держави ще тоді, коли про незалежну Україну ніхто не мріяв. Сьогодні ми маємо незалежну Україну і знову боремося з тим самим ворогом. Як сучасна зброя для наших українських військових нам потрібна потужна ідеологічна зброя. Ми повинні пропагувати нашу правдиву історію, ми повинні пропагувати постаті української нації. Ворог як вогню боїться тільки одної згадки про митрополита Андрея. Не випадково парламент попереднього скликання декілька раз відкладав постанови про вшанування його пам'яті як величі, як постаті, велич якого уособлює незламність українського духу. Неможливо зараз переоцінити важливість та знаковість будівництва пам'ятника митрополита у Львові. Ми довго до цього йшли. На це були і об'єктивні, і надумані перепони. Але з Божою допомогою на сьогоднішній день консенсус досягнутий. Його, на жаль, у такий непростий час можна і легко порушити. Комуністи, зокрема, в минулому не допустили будівництва меморіалу Голодомору в Києві, також нібито боролись з знищенням зелених насаджень. Ми маємо бути єдиними, не дати зловтішатися тим, для кого світле ім'я митрополита і наша церква, і наша українська держава завжди були кісткою в горлі. Я переконаний, що перший камінь будівництва пам'ятника закладе ті, хто зараз воюють на Сході, закладе патріотично налаштована молодь.